Економічному у мене була класна можливість розвиватися все-таки в тому, що я собі там хочу. Я не знаю, як би було, якби я поступила в Шевченка. Але чому оця штука про престижність університетів, чому воно працювало? Це ж не тільки я. Це ж багато хто.
Це, типу, воно просто потрішки так по чуть-чуть нав'язується це суспільною думкою, і воно якось, типу, доходить до цього.
І я кайфую від цих трендів, коли дитина зараз може собі сказати батькам: я хочу рік не піти повчитися, а от зрозуміти за цей рік, ким я хочу бути.
Подумати. Так.
Бо я не знала, ким я хочу бути.
Але знаєш, ну от я згадую свій період, тобто в мене, рахується, було на 3 роки пізніше, ніж тебе, на мене теж не тиснули батьки.
Угу.
Тобто я вибирала між маркетингом і міжнародним правом.
А чого ти вибрала міжнародне право?
Бо я хотіла, от,
Я ж тобі казала, йди на маркетинг, це тупо твоє.
та, але я, коротше, думала, що мені треба знати мови. Виходить міжнародне право. Взагалі, чому я вибрала міжнародне?
Дуже, дуже.
От я теж, от дивіться, людина, яка, типу, дуже вчилась, була відмінниця, здавалось би, має чітко знати, куди вона хоче поступити, чітко професію.
Угу.
Ні, я не знала. От закінчила 11 клас, я така думаю, йой, що я хочу? Ну, типу,